дев'ятнадцять тисяч квадратних метрів стилю, вишуканості і креативу. Столичний виставковий центр «Київекспоплаза» став місцем зустрічі дизайнерів, декораторів, виробників меблів та тих, хто прагне оточити себе ексклюзивними предметами інтер'єру. У традиційному колі, зате із новими ідеями і проектами учасники виставки намагаються кожен по-своєму зацікавити відвідувачів і потенційних замовників. Організатори зізнаються, з кожним роком продукція із розряду меблів переходить у справжні витвори мистецтва.
триста компаний участвуют практически со всех регионов Украины, двадцать два из семи зарубежных стран. Из этих объемов более пяти тысяч метров квадратных это представляют иностранные компании.
Дивувати відвідувачів виставки до столиці приїхали і представники житомирської торгової марки «ІнтерСтиль». Вишуканість і функціональність були і залишаються основними орієнтирами виробництва. Не зраджуючи власним традиціям, вони представили столичній публіці кухню та спальню із натуральної деревини, інкрустовану різьбленням та натуральним камінням. Вишукана елегантність – так охарактеризовують свої меблі представники «Інтерстилю».
Очень много ручной работы а, при в изготовлении нашей мебели. А это не может тоже не сказаться на каком-то духе, душе мебели, которая идет в дома к нашим заказчикам. Мы вообще стараемся, и у нас в миссии записано, э, нести красоту в дома.
Меблеві експерименти «Інтерстилю» цього року – це колір. Звичні форми і дизайн зобразили у насичених кольорах кухні та спокійних і вишуканих спальні. Зізнаються, навіть до офіційного відкриття виставки вже мали підтвердження, що експерименти вдалі.
Кухня, которую мы здесь показываем, это сама по себе э, новинка, одна из последних наших разработок, кухня Амелия. Э, мы показали ее в новом цвете. Э, очень интересный сегодня востребованный на рынке цвет э, с искусственным старением, патинированием, э, глубокий насыщенный синий с такой серебристой патиной. Э, и хоть выставка только началась, но уже по отзывам э, посетителей, тех, которые были, и, кстати, дилеры уже были наши, и были старые заказчики некоторые, э, очень понравился цвет, угадали мы, как-то вот попали вот в востребованность.
Якщо спальня має заспокоювати і умиротворювати, то до кухні у кожної господині вимоги куди складніші. Представники «Інтерстилю» стверджують, вишуканість і функціональність поняття для них тотожні. Надсучасні технології виконані у стильній екстравагантності.